То хто ж такий ембріолог? Що таке ембріологія і чому це саме важливо у клініці репродуктивної медицини? Мене звати Жилкова Євгенія Станіславівна, клінічно сертифікований ембріолог Європейської асоціації репродуктивної медицини, і мій досвід роботи вже майже 19 років. Ембріологія – це вузька галузь наукова, дослідницька, яка вивчає ранній ембріогенез, зокрема ембріогенез людини. Ембріолог – це саме той спеціаліст, який працює з гаметами, займається культивуванням ембріонів. З чого починає процес своєї роботи саме ембріолог? Ну, по-перше, це пошук ооцитів під час трансвагінальної пункції та підготовка сперматозоїдів до запліднення. Методи запліднення можуть бути дуже різноманітними, це все залежить від фактора безпліддя кожного подружжя, це дуже індивідуальний підхід до кожної пари і з боку репродуктолога, і з боку ембріолога. Ембріолог має поєднати ооцит зі сперматозоїдом і далі спостерігати за нормою запліднення ооцита і подальше культивування ембріонів. Культивування ембріонів відбувається у спеціальних умовах з пониженим вмістом кисню, з певним вмістом вуглекислого газу. Є спеціальні системи, які дозволяють спостерігати розвиток ембріона онлайн фактично, щоб не виймати його зайвий раз з інкубатора і зберігати гарні умови його культивування. Фактично, ембріолог є нянькою ваших ембріонів перші 7 діб розвитку ембріона людини. Що в ідеалі має побачити ембріолог у перший день? Це ідеальне запліднення, це гарна зигота з двома пронуклеусами, це говорить про норму, і саме такі зиготи продовжують культивуватися у інкубаторах. Наступним досить важливим етапом для оцінки ембріона з боку ембріолога є третя доба культивування. Саме тоді ембріолог повинен оцінити якість ембріона на стадії дроблення. Гарний ембріон на третій день розвитку повинен мати від 6 до 10 рівних бластомерів без мультиядерності, що підтверджує його нормальний мітоз. Звичайно, не всі ембріони, які гарні на третій день культивування, стануть гарними бластоцистами. Але ембріолог на третій день культивування вже може дати якусь певну інформацію щодо перспективи подальшого розвитку ембріонів. Наступний ключовий момент, найбільш важливий у розвитку ембріона, це формування бластоцисти. Ембріолог повинен оцінити бластоцисту на п'ятий, шостий, іноді сьомий день культивування.
Як саме ембріолог це робить? Це оцінка внутрішньоклітинної маси та клітин трофектодерми. Гарна бластоциста має бути з хорошо сформованою внутріклітинною масою з багатою кількістю клітин та гарною трофектодермою. Внутрішньоклітинна маса у подальшому саме стає ембріоном, а трофектодерма – плацентою. Саме ембріолог має оцінити, наскільки правильно сформований ембріон, і саме ембріолог обирає той самий ембріон до ембріотрансферу або до вітрифікації. Так само завданням ембріолога є проведення біопсії клітин трофектодерми для подальшої передімплантаційної генетичної діагностики. Це не рутинна процедура і вона не робиться для кожного подружжя, це індивідуальна процедура, яка робиться по показанням, але саме ембріолог відповідає за те, щоб взяти правильно клітини трофектодерми для подальшого аналізу ембріона до імплантації до матки. У пацієнтів дуже часто виникає питання, а що відбувається з надлишком гарних бластоцист? Адже до матки ми переносимо один, максимум два ембріони. Саме ембріолог відповідає за те, щоб вітрифікувати, тобто заморозити гарні ембріони, щоб подалі пара могла використовувати їх у кріопротоколах. Мета роботи ембріолога, як і мета роботи всієї команди репродуктивної клініки, це народження здорової дитини. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал.